Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така кров'яна ковбаса, е, у нас кажуть кишка, така ще за давним рецептом, ще е, постійно готувала з свекром таку кишку. О, дуже смачненька така кишка. Така в розрізі. Дивіться, яка чудова, яка класна кишка. О, і дуже, дуже, дуже смачненька. Але е, попрошу вас, хто не вживає крови, мені ніяких коментарів не писати. Якщо кому цікаво, тоді готуємо разом. Готуємо кров'янку, у нас кажуть кишку. Тут у мене є ліверу, ось такого я його помила і намочила два кіля триста п'ятдесят. Ми робимо велику порцію, так що тут є. Тепер такого м'яса, оде таке м'ясо з того вов. Є м'ясо в мене два кіля теж триста шістдесят п'ять. Ну то так, уже я просто поважила все, скільки маю. Шкірок маю тут дев'ятсот грам шкірок. Тепер маю тут сала. Е, отакого сала маю півтора кіля. Отакого тут. І почеревини. Оде почеревини маю тут три двісті. О, от, отакого во. Тепер е, чотири кіля беремо гречки. чотири кіля гречки і два кіля отакої, отакої перлової крупи. Я от її замочила крупу з, з вечора і зараз будемо її варити. Зараз промию ще раз, я мила вже її і ще раз промию і будемо варити. А по ходу я вам все буду розказувати. Вісім цибулин треба великих, ось таких, во, аби були великі. Почистити їх. Вода закипіла. Ми додаємо сюди е, дві столові великі ложки такі солі. Такі великі ложки солі. Сюди даємо. Добавляємо сюди лівер усій і все то то м'ясо. І кусок почеревини. Все ми даємо сюди, накриваємо і най, і, і най то, то вариться. Будемо варити десь коло двох годин. Шкварків трохи вже при собі зробила на, на смалець. І до сього от відобрала, і до сього буду додавати цибулю. О, каво порізала на кусочки і оце буду тепер цибулю смажити. Ми цю цибулю присолимо трохи.
Вона буде смачніша і зм'якне, і будемо її ось тако тепер смажити. На ті, на тім, на тих шкварках. Буде треба, я оде відложила, ще треба буде шкварки. Три літри крови маємо. Тепер ми цю кров, котра рідша, ми її перепустимо, а котра густіша, будемо її молоти. О. Згустки то те треба перемолоти. Ось так перемелюємо всю, всі три літри крови. Це такі згустки. Пройшло дві години, і тепер ми це м'ясо будемо все вибирати. Ці легені, все м'ясо ми вибираємо. О. Шкірки так само я давала шкірки, все, все м'ясо. От я давала ще одну туту, все ми вибираємо. Тут у мене е, одна почеревина смажиться. Тут ми закинули гречку, гречка сі запарює, заварюється у цьому самому бульйоні, в якому варилося м'ясо. Варене м'ясо ми будемо молоти на середньому милку, млинку. Чоловік от мелив все тут на кусочки і мелив. І так перемелимо все, все м'ясо це. М'ясо, почеревину, шкварки, цибулю, все будемо перемелювати. Коли гречка повністю вже вібрала ту воду, бо гречку вариться один до двох, тепер додаємо ту відварену крупу ячмінну, перловку, коротше. Добре розмішуємо тепер ці крупи разом з гречкою. Коли крупи вимішили, тепер додаємо кров. Додаємо всю ту кров, три літри крови. І, бо так мене навчив е, свекор, кров тепер треба пересмажити, бо дехто не пересмажує, просто сиру кров у, у, то, то, в кров'янку, в кишку дає сиру кров. Ми ні, ми все перес, перемішуємо це все і пересмажуємо. Перший раз пересмажуємо. Ось тако. Аби повністю пересмажилася, маємо таку лопатку, аби повністю пересмажилася кров. Додаємо все то м'ясо перемелено повністю. Додаємо цибулю перемелену, то ти з почеревини з салом додаємо. І добре все перемішуємо. Солимо, перчимо до смаку. А ну давай, давай. Розтрісай по всьому так. Отак, так, розтрісай. Будемо солити, перчити до смаку. Так само перчимо, аби було по всьому так. Отак, так. Сип, сип, сип. Сип, аби було по всьому сюди. Так мене свекор вчив, аби було по всьому і буде, буде добре. А мій свекор був е, масар. А ну, тепер розмішується все.
Ну, так файно розмішуємо. Запарюємо листочки гарячу воду і на пару хвилин постоїть. І тепер цієї води додаємо у кишку. Ось тако, лілі. Давай, давай, лілій, кажу. Добре, буде, буде всю ні. О, і тепер розмішуємо. Треба ще, то додаємо жиру, але жир ми всі й дали. І зараз будемо ще все до смаку. Жир, е, перець, сіль до смаку. Ось така у нас вийшла крупа. Маємо он такий шприц. І тепер я ще оде возьму, отакі маю кишки. Оці во, отакі. Тепер я ці кишки, бо вони солені, намочу у воді просто. Маю дві пачки таких. Намочу, аби, аби сіль тут вимити. Так, тепер будемо начиняти. Беремо кишку. Кишки у нас куплені. О, і просто отако будемо начиняти. О, зараз зав'їжу. Так, і тепер полегеньки будемо таким. Воно не, не, ну так легенько, воно не має бути так страшно сильно е, набита така. Ми ще її будемо проварювати. Ну і не, і не лівка. Ось так будемо. Добре? Ану, тримай. Знову я зав'їжу. Так, а тепер ось що ми робимо.
Колись такими кишками на весіллі робили такі кишки з капустою тушену. Я, я зроблю і покажу. О, з тушу капусти я вам покажу, як. О, так. І отакими невеликими, отакими невеликими тими. Так само цю сторону, ось такими би були. Перев'язуємо ось тако. Чи вам видно? Ні, то не видно. А ну, забери, то тобі було видно. Я отак поверну, аби вам було видно. Ось так зараз. Тепер знову так само перекладаєте отако. Бо тут і замало, трошки більше. О. Ось так. Може тут наполовину, отак зробити. Би були. О. Дві. І так само тут. Ось такі. Ось таку кишку. Робимо і складаємо собі. Тут може ще, а де ще може так. Би були менші. О, де буде трошки. Ось такі будуть у нас кишки. Так усі ми переробимо і тоді будемо варити. Ми кип'ятимо так воду і до води додаємо е, солі трошки і, і легенько так е, пускаємо по, по одній ті е, хвостику. Давай ще одну, певне. Ось, так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з, наш, з нами нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так, три, три хвилини під тим і забираємо.
До зустрічі! Ось така вийшла у нас. Скільки у нас вийшло кишки? Вийшло дві мельниці з тої порції і ще вийшла каструлі таких крупів. Вони готові. Ми колись накладали в банки і стерилізували, і так закручували. Тепер я беру в сло... не в слоїки, а беру собі в торбинки, розкладаю і кидаю в морозилку. Оці во. Так що я розложу в торбинки оці, а тут є дві мельниці, буду, будуть їсти так. У нас, у нас люблять кишку. Як завтра простине кишка, я вам покажу, яка всередині. А скільки тої кров'янки, і тут така крупа. Крупа вже готова. Ми, ми крупу не, не кладемо сиру, у нас готова вже крупа. Просто розложимо по торбинках, буде треба, собі підсмажимо до, чи до картоплі, чи до чого-небудь. Мої їдять, так люблять і так, і так буде. Будемо смакувати. Колись готували кишку, е, з будь-чого готують е, таку кров'яну. Готують не лише з гречки. У нас, е, у нас нині буде з гречки і з е, перловкою. Можна, можна готувати з самої гречки, можна готувати з самої перловки, у нас буде мішана. Колись, як не було гречки, навіть готували з рисом е, таку кров'яну, кров'янку у нас. І давали на весіллях, давали. Я ще покажу рецепт такий, як давали на весіллях з тушкованою капустою. Я десь приготую той, так, таку і вам покажу. Така в розрізі. Дивіться, яка чудова, яка класна кишка. О, і дуже, дуже, дуже смачненька, файно облуплюється. Дивіться, дуже, дуже. Така смачна, ми дуже любимо. Дивіться, яка, яка класна. М. М, дуже. Дуже, ми дуже любимо е, такі кишки їсти. От, так що готуйте.